У двох школах Івано-Франківська зроблять нові футбольні поля. Вони будуть на базі п'ятнадцятої загальноосвітньої школи та Української гімназії номер один. Якщо в п'ятнадцятій школі облаштування поля вже в процесі, то на першу гімназію не вистачає коштів. Йдеться про суму чотириста тисяч гривень. Руслан Марцінків доручив фінансовому управлінню кошти знайти із резервів.
Дайте мені доповідну по кожному об'єкту. Левицький і Смаль. По кожному об'єкту доповідну, і що ви пропонуєте зараз перекидки Сусаніною зробити. Там, наприклад, щоб ми то, що можемо купити, поставити. Тобто, зрозуміло, додали чотириста тисяч, постелили траву і є поле.
Ремонти проводяться по всіх школах Івано-Франківська. Загалом на капітальні і поточні покращення витратили вже понад сім мільйонів гривень. Облаштування виконані більш як наполовину.
З загальної кількості об'єктів, а їх тридцять п'ять, на двадцяти чотирьох роботи виконано повністю. На інших, які лишилися, роботи ведуться, вони на стадії завершення.
Щоправда, й тут не обійшлося без проблем. Два підрядники відмовилися від виконання робіт. Та якщо для першої Д Ю С Ш нового підрядника вже знайшли, то у двадцять восьмому дитсадку його ще немає. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.